Вітаю на каналі ВІТА Новини. Про події останнього робочого дня тижня розповідають кореспонденти «День за днем». Сьогодні у випуску. Повітряний десант висадився на Вінницькому літовищі. Риба в річках задихається.
Буває, що виходить навіть в лунки отак.
Як вінницькі студенти змагались у грі в боулінг, бачила я, Ірина Корж.
Повітряний десант висадився на Вінницькому літовищі. З висоти 600 та 300 метрів на аеродромі Гавришівка приземлилися дві групи. Вони намагалися захопити і знищити стратегічно важливі об'єкти аеродрому. То були спільні навчання спецназівців з Хмельницького та військових льотчиків з Вінниці.
На сьогодні сплановано у нас три підйоми, це по 30 чоловік підйомів, тобто 90 стрибків взагалі. Два з них польоти в день та один вночі. Це пов'язано з тим, що згідно плану бойової підготовки на цей рік у нас сплановані стрибки з літака Ан-26, до речі, вперше після Радянського Союзу особовий склад нашого полку здійснює стрибки з літаків військово-транспортної авіації.
Офіцерами воздушно-десантної служби проводиться перевірка парашутів в козлах, які перевіряють по своїм етапам. Після цього, якщо немає недоліків і помилок, далі кожен парашутист свій парашут складає назад. Тобто його зашвартовує в такому положенні. Вони всі навчені, обучені, готові, підігнані під своє тіло. Після цього він його вдіває, ще раз його перевіряють офіцери ВДС, прибористи, і далі він вже готов в корабельній групі йти далі на старт. Всі парашути складаються з основного і запасного. Основной для приземлення парашутиста, запасний при отказі вводиться або при повному, або при частковому. Запасний парашут предназначений для збереження життя, не здоров'я, а життя парашутиста.
Захищені від холоду, є термобільйо, є захисні бандани, скажімо так, на обличчя, рукавиці, все є.
Но зимой сложнее ж прыгать.
Стрибати завжди страшно, а не стрибати соромно. Тому сложніше, не сложніше, мусимо. Розвідник повинен виконувати завдання за будь-яких умов, в тому числі і погодних.
Завданням спецназівців було умовне захоплення об'єктів аеродрому та розвідка ситуації на летовищі.
За останні 11 років вінничан стало більше на 15 тисяч. За словами директора департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Людмили Грабович, в місті зросла народжуваність та знизився рівень смертності. А це, каже вона, гарний показник.
Смертність відбувається особливо в працездатному віці, що для нас важливо, від таких захворювань, як серцево-судинні захворювання, цереброваскулярна патологія, це інсульти і, звісно, політравми. І якщо ми бачимо зниження смертності, особливо в працездатному віці, це нас дуже і дуже підбадьорює.
Про демографічну ситуацію в Вінниці за останні 5 років та про те, як впродовж цього часу надавалась медична допомога, Людмила Грабович розповіла на засіданні постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Серед іншого, директор департаменту представила нову міську програму «Здоров'я вінничан» на 2013-2016 роки. Її будуть затверджувати на черговій сесії міської ради, яка відбудеться наступного тижня. В планах влади не лише забезпечити населення якісною медичною допомогою, а й віднайти гроші на підтримку хворих дітей та дорослих. Також Людмила Грабович зазначила, що цього року виділено достатньо грошей на вторинну медицину, тобто на пологові будинки та лікарні міста.
Дуже вдячна фінансовому департаменту, тому що ми дуже ретельно працювали над цією програмою. І ми навіть не сподівалися, що будуть в такому об'ємі затверджені кошти на цю нову програму здоров'я вінничан 13-16, тому що ми ніколи не отримували таку суму, це майже 49 мільйонів. На 13 рік це 11 мільйонів майже 600 тисяч. За допомогою цієї програми і тих коштів, які виділені на підтримку, я думаю, що ми виконаємо всі ті завдання і підтримаємо громадян, особливо хворих в нашому місті, для того, щоб забезпечити якісне життя.
Риба під кригою може задихнутися, їй не вистачає кисню. Про це кажуть працівники рибохорони. Щоб кисень потрапляв у водоймище і риба дихала, вони вирубують ополонки і закликають так робити усіх небайдужих.
Це на ставках рубається, якщо великі лунки рубаються, то великі пучки такі очерету. І прорубали лунку, вставляється. Отак от.
Є кисень.
І тоді Цими очеретом, ну, йде внутрі воздух і попадає туди. Вона не замерзає вже в лунках, і тоді риба спасається.
На даний час у водоймах області льод становить 30-40 сантиметрів. Погіршення йде кисню у водоймах. Щоб зберегти рибні запаси в області, потрібно проводити меліоративні роботи. Щоб виявити, що достатньо в риби кисню, потрібно прорубувати ополонки. Якщо видно, що риба вся підпливає до цієї ополонки, це може бути гибель риби.
Буває двойний льод, вода посередині. От тоді рибі не вистачає кислороду. І вона буває, що виходить навіть в лунки отак. Ходить, чмакає так. Ну, появляється в лунці, тоді видно, що вже задуха йде. Зараз такого немає. Льод не сильно такий, ну, сантиметрів до 30. І він одинарний, то поки кислороду ще вистачає її. І рибаки трохи в лунки ходять, рибачать.
При виявленні таких фактів просимо інформувати Вінницю рибоохорону за телефоном гарячої лінії 67 12 40.
Пробурювати лунки та встановлювати снопи очерету рибохорона просить усіх небайдужих, як рибаків, так і орендарів. Це для того, щоб зберегти рибні запаси області. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
Грою у боулінг відзначили вінницькі студенти своє професійне свято. Змагалися в одному з місцевих розважальних центрів за головний приз – торт. Головна ціль гри, як говорить організатор, начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Руслан Анфілов, потоваришувати навчальними закладами. Про це розповість Ірина Корж.
Перше, ми святкуємо, друге, захищаємо честь нашого університету і третє, відпочиваємо.
Турнір поділено на кілька частин. Спочатку грають університети, перший турнір, буде другим турніром, другим заходом будуть грати коледжі, технікуми та інститути. З кожного турніру є три переможці, три команди, які будуть грати у фіналі. В команді приймає участь 4 чоловіки, які до цього були зареєстровані. Також ми запрошували команду підтримки.
Перший раз, і я була дуже рада, і надалі я тренувалася, тренувалася, і все краще і краще виходило, і зараз маю непогані результати.
Команда, яка переможе, отримає в подарунок ось такий торт. Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Щасливі емоції маленьких вінничан у календарі на 2013 рік. Календар вже є у продажу. Виручені гроші підуть на облаштування ліфту у школі номер 6 для дітей з фізичними вадами. В ньому закарбовані емоції дітей від народження до 12 років. Автори – вінничани, які захоплюються фотографією. Фотоконкурс наприкінці минулого року організував благодійний фонд «Подільська громада». Одним з перших календар бачив наш репортер Вадим Потатуєв.
Всі діти у цьому залі є переможцями конкурсу «Щасливі емоції маленьких вінничан». Їхні фотографії є у цьому календарі на 2013 рік.
Саме в цьому календарі відображені дітки міста Вінниці, фотографії таких щасливих емоцій, можливо, десь якісь емоції такі сумні, але тим не менше це діти, вінничани, які подавали свої фотографії, батьки подавали фотографії на фотоконкурс «Щасливі емоції маленьких вінничан», який був оголошений фондом «Подільська громада» у грудні місяці. Хочемо цей календар сьогодні подарувати діткам на згадку про ті щасливі дитячі роки. Я думаю, це буде такою гарною пам'яткою кожній дитині, яка сьогодні присутня на цьому календарю.
Ми відіслали декілька фотографій, але з тим фото, яке є зараз, то воно просто нас малий дуже любить музику. І він, коли чує музику, він танцює. І він вдома вдягнув біля комп'ютера навушники і вирішив включити я йому музику, і він так і назвали фотографію «Юний діджей». Покажи, де Святик? Святик, да? Да, тут Святик є, да?
Такою була інформаційна п'ятниця 25 січня. Інформаційну естафету новин я передаю своїм колегам Ірині Дідух. Наступного тижня вона працюватиме в ранкових випусках та Олександру Михайлюку. Він підбиватиме підсумки дня у вечірньому випуску новин. Гарних вам вихідних і до побачення. 26 січня у Вінниці буде хмарно з проясненнями, вночі падатиме сніг, вдень без опадів, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі мінус 14, мінус 16, вдень мінус 8, мінус 10.